Так, я замовила посилку з Agro-Market. Я на даний момент прийшла з пошти, на вулиці дощ, я на дачі. І я тягнула з парасолькою по калюжам цю велику посилочку. Що в ній є? В ній є груша конференція. Не знаю, як воно буде. Подивимося. Надія живе. Це великий саджанець. Що це у нас? Черешня. Черешня. Ред Гігант. Запаковане добре, гарно. Так, другий саджанець. Третій саджанець, який я замовила. Це яблуня. Яблуня Айдаред. Зимовий пізній сорт. Поклали дуже так багатенько якихось листівок, там наче календарики якісь. А ще я дуже хвора на квіти лілії. Ось така буде у мене лілія. І погано видно, але там саджанець нормальний. Луковичка. Так. Після поїздки до Ужгорода, де ми відвідали такий комплекс готельний, де було дуже багато рододендронів. Це моя любов. Я собі замовила рододендрон. Теж непоганий. Також замовила собі бузок, карликовий кущик. Цей кущик, такі от маленькі квіточки на ньому. Називається рожевий пінк парфум. Він дуже ароматний. На ньому він живий, гарний. Так, і що хочу сказати. Запакували дуже гарно, все добре. У мене ще залишився один саджанець, який я отримала за 0,1 копієчку. Це персик Royal Majestic. Ось така посилочка у мене. Дякую, Agro-Market.